Росіяни почали на фронті, та й не лише на фронті, але й поза ним, в тилових містах активніше застосовувати ось такі шахеди із так званою термобаричною бойовою частиною. Що це таке? Та чому правило двох стін тепер може бути не зовсім, так би мовити, релевантним при мопедних атаках і чому воно може не спрацювати, я розповім далі. Отже, друзі, вітаю вас на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до цього збройового огляду. Підключайтеся до його перегляду. Дивіться, коментуйте, власне кажучи, пишіть свої враження. Я наголошу, що нікого в жодному випадку лякати не хочу, але донести інформацію, відповідно, це необхідно. Тому що є певний рівень загроз зараз, який виникає в зв'язку з використанням нового типу шахедів. Тому про них цю небезпеку краще знати та розуміти, що робить наш противник і куди він рухається. Я, наприклад, бачу ознаки його переходу в тотальний, повний терор. Ні, не те, щоб цього не було раніше, але я зараз поясню, про що йдеться. Вчора, восьмого листопада, була, відбулася атака трьох міст, трьох наших міст-мільйонників – Одеси, Харкова та Запоріжжя. Найбільш все жахливо було у місті Запоріжжя. Ось світлина зроблена на фоні розвалин будинку, де проживала мама Соня із своїм півторарічним малюком Адамом. Російська бомба влучила в їхній будинок, обоє загинули. Загалом було вбито десятеро людей у ході цього нальоту авіабомби. Ще сорок одна людина отримала поранення. А це вже Харків, друзі. І жінка, яка знімає це відео, запитує, чому? За що? Тому що російська керована ракета, бомба точніше, знищила її будинок. Разом із нею і будинок багатьох її сусідів. двадцять п'ятеро людей були поранені. А це Одеса. Е, приміщення навчального закладу, місцевої школи, де ходить чоловік, вочевидь охоронець, який обшуковує, обшукує шкільні класи, перевіряючи, чи залишився хтось після того, як Росія завдала удару з іранського безпілотника по місцевій школі. І все це впродовж одного дня. Так от, власне, виникає питання, для чого? Для того, щоб кияни, наприклад, які вже два місяці не сплять по ночах через ці ж таки мопеди, подумали, що, ну, напевно, треба вже закінчувати. Щоб херсонець, умовно, побачивши приліт у сусідню хату, подумав, треба закінчувати, бо ж завтра може бути приліт у мою хату. Загалом це все робиться, і ці шахеди, і, зокрема, термобарична їхня частина, вони чисто з терористичною метою. Це і є тероризм. Через масштабні жертви змінювати суспільну свідомість. Суми, Харків, Дніпро – все це про те ж саме. І тому потрібно розуміти, що ось цей новий інструмент, який з'явився в руках росіян, хоча він не зовсім, чесно кажучи, новий, я про сьогодні про це скажу, яким зараз радше лякають росіяни, шахед із термобаричною бойовою частиною, він є в їхніх руках. І треба розуміти, що цей дрон у такому типажі, саме у такому виконанні із термобаром, це виключно дрон для атак по містах з метою вбивства цивільного населення України.
Тож, що це за термобаричний боєприпас? Виглядає він ось так. Ось так виглядає бойова частина такого а, шахеда. Називається він, ну, як завжди, абревіатурами у військовій термінології Т Б Б Ч п'ятдесят. Він, е, про його існування було відомо ще з квітня, фактично, що цього року, тому це не новина. Я бачив коментарі, наприклад, Сергія Флеша, котрий пише: так, а стоп, ну що це, невже це стало якоюсь новинкою, невже це стало якоюсь дивиною, те, що ми, що ворог використовує саме ось такі термобаричні боєприпаси. Ні, це абсолютно не новинка, про нього знають уже, ну, майже рік, так. Однак зараз є певна тенденція до того, що ті дрони, саме ті шахеди, котрі не пустишки, які атакують нашу територію, от ті, які долітають і атакують, вони все частіше і частіше є тими, що оснащені саме подібними, часто густо термобаричними зарядами, про які от я сьогодні і розповідаю. Виглядає він ось так. Що це за термобаричний заряд? Він належить до сучасних зразків термобарів та має однотактову дію. Я розумію, що це така складна теорія, що таке однотактова дія, що там тут баки забиваєш. Я зараз поясню, що це таке. Минуле покоління таких боєприпасів мало двотактову дію. В чому це проявлялося? Спочатку, взагалі, в чому суть логіка термобаричного заряду? Він розпиляє відповідну речовину, а потім здійснюється вибух, і ця речовина робить такий об'ємний, ну наче, знаєте, як вибух балона з газом. Ось таке відбувається всередині приміщення. Саме тому кажуть, що він дуже небезпечний для закритих приміщень. І не кажуть, а так воно об'єктивно і є. І саме тому, от те, що я, про що я зараз кажу, про термобаричний заряд, це є, по суті, зброя для е, масового вбивства, зброя проти цивільного населення, зброя для того, щоб максимально багато е, жертв саме серед цивільного населення завдати. Так ось, нинішнє покоління сучасне вже є однотактовим. Старе було двотактовим. Як це працювало? Спочатку розпиля... дрон залітав, розпилялася вибухонебезпечна речовина, а потім відбувався вибух, і ця речовина, відповідно, спалахувала після того, коли заповнювала весь простір собою. Тепер же сучасний зразок однотактового боєприпасу після підриву ініціатора ударна хвиля викликає рух термобаричної суміші паралельно із, скажімо так, вибухом. Відбувається його дифузія із повітрям, самою собою цієї суміші, і вона утворює таку собі вогняну хмару. Пікова температура горіння котрої досягає дві тисячі чотириста, від дві тисячі чотириста до дві тисячі шістсот градусів Цельсія. Ну, тобто це, це шалено саме в епіцентрі такої хмари, шалено велика температура. І навіть якщо е, пощастило не бути в епіцентрі цієї, цієї хмари, так би мовити, то дим, який вона розпиляє і, відповідно, Температура загалом, так, паралельно із цим ударна хвиля, яку воно створює, все це дуже негативно впливає на людей, які є поблизу цього, цього вибуху, тому що вражаються їхні легені, вражаються органи слуху, вражається все, все те, що має контакт із зовнішнім світом. Відповідно, через це термобаричний заряд, ну, насправді є дуже небезпечним саме для закритих приміщень. Він саме в них є активним замкненим приміщенням, бо таке, бо така хмара може охопити одразу декілька приміщень. Ні, не йдеться. Я бачу, там вже легенди писали, це фейки про те, що там піврайону раптом отримає легеневі опіки. Ні, йдеться про саме кілька приміщень, куди прилітає такий термобаричний заряд, тому що вогняна хмара від нього заповнює одразу може декілька приміщень, використовуючи всі ймовірні, скажімо так, шпарини, і саме тому зараз, зокрема і по столиці, останнім часом ворог активніше почав застосовувати таку терористичну, насправді, що методику. І тут важливою є актуалізація, насправді, що питання правила двох стін, про що дуже слушно зазначають аналітики видання Defense Express, які, зрештою, розібрали детальніше на молекули цей термобаричний дрон «Шахед» Російської Федерації або Ірану Росії, я не знаю, як вже правильно казати. Отже, ми всі прекрасно знаємо, що проти звичайного шахеда, скажімо так, вберігає, або навіть ну, від будь-якого прильоту вберігає правило двох стін, коли є одна фасадна стіна, а друга має бути десь, ну, наприклад, там ванна або якийсь передпокій, там, де є друга стіна, тому що основний на себе удар має взяти перша стіна, а друга має стримати хвилю уламків та осколків, яка від неї йде. Відповідно, з термобаричним шахедом це не працює так, тому що е, немає такої кількості осколків, насправді, як від кумулятивного, або як від фугасного заряду. Так, е, так ось тут використовується інший принцип, про який я розповів, але він від того є певним чином небезпечнішим. Е, проти правила двох стін, тому що, е, ну, заповнюючи собою простір, йому байдуже, чи є одна стіна, чи дві, чи десять. Він заповнює простір і вибухає. Ось таким чином відбувається біда, яку приносить цей шахед із термобаричним зарядом. Відповідно, є, правда, такий ризик. Найкраще, звісно, що використовувати навіть не правило двох стін, а йти в укриття, але є і протидія, потенційна протидія таким термобаричним зарядам. Потрібно щільно закривати міжкімнатні двері, для того, щоб ось ця хвиля, вона не могла розповсюдитися, вона постійно компенсувалася, билася об міжкімнатні двері і зменшувалася ця, так би мовити, вогняна хмара. Це як такий собі зачиняти міжкімнатні двері, один із варіантів, як протидіяти умовному умовній загрозі, умовно протидіяти, тому що це дуже так теоретично, скажімо, протидіяти цій загрозі від термобаричного шахеду, тому що відбувається таке е, зменшення поширення термобаричної суміші по всій квартирі. Тож можна сказати, щоб ви всі, друзі, трималися, береглися, не забували про правила безпеки і переходів в укриття, але Інша хороша новина щодо цього заряду стосується того, що якби такий заряд такого типу був справді ефективним, то він би стояв, напевно, вже на всіх шахедах. Поки що він виключно терористичний. Я розумію, що від цього не легше, але, але ефективність його доволі таки сумнівна, в чому, вочевидь, вагаються, сумніваються навіть самі росіяни. Отакі то у нас справи. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, підписуйтеся на нас, ставте вподобайки до цього відео, хоча воно якби по своїй суті, так по змісту не заслуговує на вподобайки, а тільки на негативні агресії, але ну вже такий термін є в Ютубі, тому я буду вас просити саме до вподобайок. Дякую вам, на все добре, бережіть себе.